Це відео для тих, на кого постійно нападають маги, робляться якісь поробки, зурочення і ритуали. Розповім вам тут все як відьма з магічної енергетичної точки зору. Якщо ж вам все ж таки хтось підкинув, щось десь воткнув, десь ви щось знайшли, тому, саме тому ці люди ніколи не получають якогось відкату або якогось наказання. Давайте почнемо з того, кому, що і навіщо роблять. Тут буде інформація, яка переверне трохи вашу уяву взагалі про це. Давайте розсмотримо, на кого взагалі впливають негативні програми. Негативні програми впливають на низьковібраційних людей. Люди, які закручені в якихось зговорах, плітках, образах, провинах. Є, до речі, на каналі відео про вібраційний статус людини. Тобто, якщо вібраційно людина слабка, а значить низьковібраційна, то і вплив інших людей буде дуже сильний. На загал майже всі магічні ритуали, вони проходять в енергополі людини через першу, другу і третю чакру. От якщо перша, друга, третя чакра у вас заслабка, зараз я розповім про це, тоді негативні програми будуть проходити. Перша чакра – це наскільки ви реалізуєтесь в світі і наскільки ви несете відповідальність за своє життя. Друга чакра – це наскільки ви виконуєте закон свободної волі, свій і других людей. Відео про закон свободної волі є у профілі. Повернемося ще до першої чакри, там ще дуже грає роль страхи, гріхи і родова енергія. Наскільки прийнятий рід, наскільки сильний рід, наскільки прощений рід, настільки і пробивна здібність цього всього. Повертаємося до другої чакри, це відношення до матері. Якщо ви жінка, то відношення до себе як до жінки, відношення прийняття і прощення батьків. Ну і дуже-дуже багато чого іншого. Про це я розповідаю на базовому курсі «Алхімія життя». Якщо вам цікаво, в шапці профілю все можете знайти. Далі, любов до себе. Третя чакра – це бажання контролювати життя інших людей, отакий енергетичний вампіризм, або ви не берете відповідальність за своє життя і вашим життям керують. Оце основний вплив магічних програм на отаких людей, коли не пророблена енергетична матриця своя. Далі давайте розглянемо, хто і що може робити. Насправді, сильних магів їх дуже мало. І дуже мало це, ну, наприклад, якщо брати Україну, то це до десяти людей взагалі в Україні. Я маю на увазі не про сільську магію, де там щось зав'язали, прив'язали, десь відливають воском або якимись шепотками працюють. Це сільська магія, ця магія взагалі доступна кожній людині, і вона передавалася з покоління в покоління. А тут я кажу за справжніх магів, бо справжній маг – це людина, яка знає закони світостворення і яка може управляти чистим своїм наміром. І вона, по-перше, управляє своїм життям, а по-друге, вона може допомагати іншим людям. Це людина надпотужної сили, я називаю цих людей людина сили, яка має знання від законів Всесвіту до законів зцілення, і вона знає, як ця алхімія взагалі працює в світі. Отака людина дійсно може щось зробити, якщо ви з нею за це домовитесь. Люди, які працюють на християнському егрегорі, звісно, у них є темні сили і є штучно створені інформаційні сутності, які ви можете чути як дияволи. Тому, якщо ви знаходитесь у християнському егрегорі, і біля вас відьма, яка працює під прикриттям християнського егрегора, тоді, звісно, вплив може бути на вас, бо ви в це вірите і ви це отримаєте. Якщо ми візьмемо справжніх магів, людей сили, які знають всю алхімію, гармонію енергетичних процесів, що звідки береться, хто на якому поверсі, чим і ким управляє, то такому магу, справжньому магу, який може щось зробити, ваша енергетика не потрібна. Бо це, знаєте, є якісь люди, які злі, непророблені, вони влізли в магію і щось там питаються робити, але це не про справжніх магів. Справжня магія – це високий рівень духовності. Тому справжньому магу не потрібна ваша енергія, бо маг не падальщик. Ваша енергія і так занадто низька, Тому нашій людині з високими вібраціями захоплювати якусь майже мертву енергію. Тому уберіть оце з голови, що хтось там щось у вас хоче забрати. Коли людина несвідома, неусвідомлена, і коли у неї життя все отаке, і все в неї погано, і кругом всі ображають, і чувство провини, і так далі, ваша енергія нікому не потрібна, вона нікуди не годиться. Вона не годиться навіть е, зробити якийсь мінімальний ритуал. Для того, щоб бути магом, треба свідомо, довго пропрацьовувати свій енергетичний статус, пропрацьовувати зв'язки з вищими силами, вміти балансувати цю енергію, вміти очищувати. Тому ця енергія загнаної у страхи людини, вона не то, що не потрібна, маг буде сторонитися цього. Далі повертаємося знов, якщо ж вам все ж таки хтось підкинув, щось десь воткнув, десь ви щось знайшли. Так от дивіться, це роблять не маги, а звичайні люди, злі на себе і на весь світ, які прочли якусь звичайну книж... книжечку про сільську магію, накрутили якесь пір'я, волосся, щось там нав'язали і кинули вам е, у двір. І все, тільки но ваші очі це бачать, ви самі собі накладаєте цю програму. Тому, саме тому ці люди ніколи не получають якогось відкату або якогось наказання. Ніхто їх ні за що не наказує, бо вони нічого не роблять. Це роблять ваші страхи з вами. Найбільше зурочити ваше життя може одна єдина людина – це ви. Своїми страхами, своїми образами, своїм заниженим енергетичним статусом, своїм небажанням вирішувати щось в житті, не брати відповідальність за своє життя. І ви маєте розуміти, як працює е, магія. Де ваша думка, там ваша енергія. Тобто, якщо ви щось бачите, і <gasps> все, все, ви самі на себе навели негатив. Ви можете собі робити все, що хочеш. Крадники, перекладники, переклади, прокляття. Тобто головний інструмент мага, він є у кожної людини. І це ваша думка. Куди ваші думки, туди і енергія. Так що багато разів ви мене питали в коментарях, а чи людина за це, яка робить, вона відповідає? Ні, не відповідає, бо е, таких людей дуже мало. Дуже – це дуже мало. Я впевнена, що навіть не в кожній області є така людина. А та людина, яка справжній маг, яка має силу, яка поважає силу, вона дуже поважає гігієну свого енергетичного простору. Тому ви їй не потрібні. Вона буде сама шарахатися від вас, бо вона дуже займається своїм енергетичним статусом. Якщо ж ви дуже цікава людина, прям дуже, і в, у вас дійсно є якісь вороги, тоді вони дійсно можуть замовити якийсь ритуал на вас. Але щоб ви розуміли, цей ритуал не коштує дешево, і нормальний ритуал, щоб спаскудити людині життя, коштує не менш, ніж маленька машинка. Якщо ви вважаєте, що у вас є люди, які можуть віддати отакі кошти, щоб вас зурочити, то, напевно, ви це отримуєте. А у дев'яносто вісім відсотків випадків все зурочення ви робите собі самі зі своїх страхів. І це все не просто знання, хоча і знання також, але це все двадцятирічний досвід праці з людьми. І я знаю, коли людина починає працювати з собою, так звані всі оці зглази, зурочення і, і так далі, вони е, зникають. Єдине, що залишається, ми ніколи не можемо бути завжди в гарному енергетичному стані, бо ми живемо живе життя, і є такі енергетичні програми, як пристріти. І опять же, це програми, які ми можемо зустріти просто з вітром, просто вступити в щось і так далі. Але це не програми, які програмуються спеціально. А це програми, наприклад, ваша енергетика чимось пробита, ви чимось розстроєні, щось трапилось у житті. І, наприклад, ви йдете просто по дорозі, де перед цим ішла людина з якоюсь невиліковною хворобою, вона була у цих темних думках. І тут ви з цією пробитою аурою ви можете зачепити цю програму. І так само можна причепити різні сутності на п'янках, гулянках, у таких жарких місцях, де постійно лється алкоголь, або десь у будинку. Оце все ви можете отримати на слабку ауру. Тому так важливо самопізнання, пізнання енергетики. І, звісно, що віра робить все. Ви те, в що ви віруєте. Це головний магічний закон Всесвіту. Дякую за увагу.